Топ три речей, які б я не робив, живучи в Норвегії. Не хочу сказати, що за час проживання в Норвегії я став тяжко експертом по благополучному виживанню тут, але невеликим топом речей, які б я не робив, хочу з вами поділитися. Перше. Віра, що інтропрограма дасть гарантію знання мови та працевлаштування. Різні комуни дають різний період вивчення мови. Якщо раніше тривалість інтро становила стабільно рік, то зараз переважно півроку, а то й менше. За такий час вивчити абсолютно чужу мову, очевидно, складно. Але проблема не лише в цьому. Особисто для мене склалося враження не дуже ефективного методу навчання. На інтро в нас було декілька груп, кожна мала свого викладача. І в кожного викладача своя методика навчання. І проблема в тому, що викладачів дуже часто перетасовували по різним групам. І виходило так, що один вчить як дітей, і ми вчимо одну тему тиждень, а за іншим не встигаєш писати, бо занадто швидкий темп. А третій взагалі викладає з іншим діалектом, де трохи інша вимова слів. І в цілому виходило трохи розхлябане навчання. Звичайно, все в наших руках, якщо піднапрягтися і реально вчити, то все по плечу, але такі фактори трошечки заважають навчанню. Тому не розраховуйте, що після курсів ви гарантовано будете шпрехати норвежською як місцевий. Друге. Чекати, що хтось допоможе адаптуватися. Так, по приїзду ми відчули колосальну підтримку з боку Норвегії, ще живучи в Мутаку, також зі сторони наших кураторів, коли вже заселилися в комуні. І, як всім відомо, до хорошого швидко звикаєш. І складається хибна думка, що така підтримка буде постійною. Але по факту ніхто з вами вічно нянчитись не буде. Так, вас ведуть в курс справи по базовим правилам проживання в Норвегії, як відкрити банківські рахунки, як платити за оренду та комунальні, як шукати роботу і так далі. Але ще буде купа нюансів і питань, в яких вам придеться розбиратися самому. Тому не чекайте, що вас будуть водити за ручку, будьте готові самостійно знаходити відповіді на ваші питання. Третє. Забити на власний відпочинок. Більшість українських біженців часто тут живуть у вічних погонях. Робота часто сезонна або не на цілу ставку. Шукають другу роботу, третю і часто забувають на свій відпочинок і досуг. І в результаті швидко вигорають. А клімат і мала кількість сонця все-таки теж впливають на настрій. І в результаті можна легко канути в депресивні чувства, в чому хорошого мало. Тому, які б завали не були, не забувайте про свій заряд енергії, який дуже ефективно поповнюється, відпочиваючи в подорожах. Якщо не в інші країни, то в самій Норвегії, а тут є що подивитись. Якщо це відео вам відгукнулося, підпишіться на канал і поставте лайк. І поділіться в коментарях, що ви зробили в Норвегії, про що потім шкодували. Буде дуже цікаво почитати.